Вітаю учнів з навчальним роком. Бажаю вам успіхів у вашому навчанні. Ой, наснаги, гарних оцінок, а також бажаю вчителям терпіння і щоб вчителі розуміли, що до них прийшли ті самі діаманти, які ще не ограньоні є, а вчитель — це є огранщик. І від вчителя теж залежить, який діамант вони випустять зі школи. Давайте так, щоб ваші учні згадували вас, учителів, самими гарними словами. Яка б була б ваша реакція, якби ви були вчителем і почули свою адресу від першокласника або другокласника одні матюки? Тому я вітаю вас, любі вчителі, з навчальним роком і <laughs> хочу зауважити, дивіться, ви самі пішли на цю роботу, да? Ви знали, на що ви йдете. І ви знали, що кожна людина, кожна дитина — це індивідум, індивідум, да? До якої треба мати підхід. Так ось, ви повинні розуміти, якщо ви це візьмете до уваги, що дитина — це йде, як то сказати, діамант, у якого є от, да, от внутрі, він іде як камінь, він некрасивий, він вообще, да, от достали як от з грязі. І ваша задача із цього камня зробити брильянт, да, діамант красивий, щоб він сверкав. Тобто цю грязь цю змить, відшліфувати, розумієте? Ви повинні бути як вчитель-огранщик. І ви повинні бути готові до всього. Да, з одної сторони, я от не знаю навіть, як бути в цій ситуації, але ви повинні приймати якісь рішення і не залякувати дитину, там, наприклад, батьками, директором, особливо, якщо ця дитина прийшла перший раз в перший клас і в перший день на 1 вересня у дитини такі от слова мат за матом, да, і тут вчитель каже: «Щас отведу там туди-туди, да, от, там, до директора чи до батьків, і ще що-небудь», ну, в этом смысле. І вчителя є повишений голос, це я кажу з відео, яке я почула сьогодні 2, да, от, вересня. Воно було знято 1-го.
Де вчитель повисив якби голос. Для дитини це повишення голосу, це як іде теж ці матюки в нього як захисна реакція. І я думаю, я не знаю, як би поступила в вашу, да, вот эти, в цей період, но все-таки треба було б договоритися, мабуть, присісти на рівні очей з дитиною, поговорити. Тобто не як вчитель, наприклад, а подружитися, задружитися з дитиною, щоб дитина могла вам довіряти, як вчителю, да, от, щоб він йшов в школу не як на каторгу, а щоб він йшов в школу і йому подобалося навчатися, і він знав, що там є його друзі, які його підтримують, і там є оцей вчитель, який його підтримує. І щоб коли дитина закінчить школу, щоб вона поважала свого вчителя і згадувала цього вчителя, який зробив з нього діамант, брильянт. Що ви думаєте по цьому поводу? А ніхто з вас не замислювався, що діти між вчителями і батьками як футбольний м'яч? Особливо, якщо йдуть уроки. Коли треба вирішувати якусь задачу або приклад, і в дитини не виходить, у батьків не виходить, вчитель каже, батьки вам допоможуть, а батьки кажуть, а чого ти ходиш в школу, там є вчитель, або слухай уважніше на уроці, або запитуй вчителя, а вчитель буває сам не знає відповіді на ці ж самі свої запитання, ці уроки. Просто в мене були такі моменти, коли, кажуть, всім класом рішали, не пам'ятаю точно приклади чи задачу, не могли рішити дорослі, да? Хвилиночку. І вчитель не мог вирішити. І вчитель ходив по школі до якихось там учителів, щоб там допомогли вирішити це завдання, яке давалося дітям. Розумієте? Да. Я б така, наприклад, щоб дитину направляти саме в те русло, чим дитина хоче займатися. Якоюсь творчістю, щоб дитина могла адаптуватися в соціумі і не щоб не було цього булінгу, що він якийсь не такий, що він там ходить в очках або без очків, товстий чи худий, малий, чи вміє читати, чи не вміє читати. Розумієте?
І діти починають якось цього страдати. І от їхня от эта реакція буває от захисна, коли вони починають агресувати. І хочеться, щоб ті дорослі, ті вчителі згадали себе в дитинстві, як вони поводили себе, коли були малими, як вони себе відчували в класі, в школі, з учителями, з батьками. І якщо ви вчитель, пішли вчити, навчати дітей, тому вам потрібно згадувати себе, своє дитинство, і щоб ні одна дитина не страдала в школі. Щоб дитина хотіла йти в школу з радістю і навчатися, тому що там є підтримка, є вчитель, який допоможе, підтримає дитину. Ось так. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте по цьому поводу.